Вправа тисяча п'ятсот дев'яносто шість. На малюнку сто чотирнадцять зображено графік руху туриста. На осі абсцис відкладено час t у годинах, а на осі ординат відстань S у кілометрах, на якій перебуває турист від свого будинку. Знайди перше завдання, на якій відстані від будинку турист був через дві години після виходу з нього. Ну що ж, щоб дати відповідь на це та на інше запитання, давайте розглянемо малюнок сто чотирнадцять. Бачимо, тут у нас є графік залежності, але бракує на осі абсцис і ординат всіх позначень. Ну що ж, поставимо проміжні тоді числа на осі абсцис це години. Отже, нуль, потім один, потім ставимо рівномірно. два, три, чотири, ну і так далі. Число дев'ять я поставлю внизу, бо там бракує місця. Ну а вгору тоді відстань в кілометрах. Отже, один, ставимо далі два, три, чотири. Так. Тут у нас є і далі графік, тобто продовжуємо і далі. Тут буде одинадцять, ну а дванадцять я позначу тоді з іншої сторони, бо тут бракує місця. дванадцять є. Ну добре, графік у нас е, є. Зараз за цим графіком дивимося, на якій відстані від будинку турист був після виходу з нього через дві години. Отже, через дві години, ну, беремо, наприклад, жовтим, проводимо перпендикуляр, опускаємо з двох годин до графіку перетину з вісі абсцис, ще раз, через дві години до графіку перетину. Є. Тоді з графіку опускаємо перпендикуляр на вісь ординат. Є. Ну і бачимо, що буде перебувати на відстані восьми кілометрів. Отже, записуємо, на якій відстані. На відстані пишемо вісім кілометрів. Є. Через чотири години аналогічно опускаємо перпендикуляр чотири години. Так, на вісь ординат до графіку з осі абсцис, до точки перетину, потім з точки перетину до осі ординат. Ну і бачимо, що тут у нас дванадцять кілометрів. Записуємо, через чотири години буде на відстані дванадцять кілометрів. Так, і через вісім годин знову пускаємо перпендикуляр з восьми годин до графіку.
Ну, а тоді пускаємо перпендикуляр на вісь ординат. Бачимо, що це чотири кілометри. Записуємо чотири кілометри. Є. Друге завдання. Скільки часу турист витратив на зупинку? Ну, якщо подивитися, давайте я зеленим опущу. Він зупинився, коли в нього не змінювалася відстань. Так? Ось тут він зупинився, в нього не мінялася відстань. Так? На початку цього плато такого, на цьому графіку. Тобто це від цієї позначки аж до цієї позначки. Три клітинки. Так, то ми записуємо, що це від третьої до шостої години. Записуємо, що отже він витратив на зупинку від третьої до шостої, то ми записуємо шість відняти три, і це дорівнює три, а в дужках записуємо години. Отже, три години турист витратив на зупинку. Четверте. Через скільки годин після виходу з будинку турист був за чотири кілометри від нього? Ну що ж, щоб знайти скільки за чотири кілометри, ось у нас тут вже проведений графік, щоб його не бруднити, я лише опущу чотири кілометри, дивіться, ми говорили при восьми годинах, але чотири кілометри ще одна точка перетину. Так, опускаємо. Це буде у нас одна година. Опускаємо перпендикуляр. Так, і говоримо, що о першій або через одну і восьму, і вісім годин. Через одну і вісім годин. Отже, записуємо через одну годину. Пишемо через одну годину і через вісім годин. Є? За вісім кілометрів від нього. Знову у нас ми вже одну точку перетину з восьми кілометрів знайшли, але у нас, якщо провести цю лінію далі, ми отримаємо ще одну точку перетину з графіком. Опускаємо перпендикуляр і отримаємо ще одну точку. Тобто, як коли турист був на відстані восьми кілометрів, це у нас сім годин. Отже, записуємо, що за вісім кілометрів від нього через, так, через дві години і через, так, сім годин. Ну що ж, ось таке завдання на використання графіка залежності. На цьому вправу завершено.